Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата.
Хто у нас на картинці для малят везе гостинці в чарівне зимове свято? Так, це сніговик. Він розвозив новорічні подарунки Діда Мороза на своєму фургоні. Ви теж отримали подарунки? Сніговик побачив у нашому місті багатоповерхові будинки. А ще він побачив незрозумілу споруду і сфотографував її. Ось погляньте. Діти, ви впізнали цю споруду? Так, це наш фонтан узимку. Сніговик ніколи не бачив фонтана, з якого й б'є вода. Як ви вважаєте, чому він не міг побачити його взимку? Правильно, бо взимку його не включають, він не працює. Давайте покажемо сніговику фото фонтана влітку і разом із ним познайомимося із пісенькою фонтана. Ось наш фонтан влітку, з якого б'є водичка. Ось як співає фонтан. Давайте подивимося у люстерко на наш ротик і ще раз чітко вимовимо звук Ф. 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 Верхні зуби зустрілися з нижньою губою. Відчуйте, як зімкнулися зуби з губою і не випускають звук. Вимовмо ще раз. Ф. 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 Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ф? Правильно, верхні зуби та нижня губа. Пам'ятаєте, чия ця пісенька?
Фонтана. І фонтан дарує нам свій символ. Це символ звука Ф. Що зображено на картці? Так, фонтан шумить, а знизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. В якому будиночку буде жити звук Ф? Правильно, в синьому. Сніговичку сподобалась пісенька фонтана, і він хоче з нами пограти в гру «Спіймай звук». Допоможемо йому спіймати в долоні звук Ф у коротких складах. Слухайте уважно, приготуйте свої долоньки. Ам, аф, оп, от, оф, ка, ну, фа, би, до, фу, мо, фі. Молодці! Сніговик пропонує нам трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Через поле, через ліс, через ліс, через ліс. Дід Мороз гостинці ніс, дітям ніс, так. Слідом зайчик чебиряв, чебиряв, чебиряв. Він за дідом поспішав, поспішав, так. І ведмедик теж не спав, теж не спав, теж не спав. Перевальцем виступав, виступав, так. Де стежина пролягла, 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 там лисичка гордо йшла, гордо йшла, так. Ось і Дід Мороз прийшов, вже прийшов, вже прийшов. З нами в танець він пішов, він пішов, так. Відпочили трішки? Молодці! А зараз продовжимо допомагати сніговичку.
Дітки, сніговик вирішив подарувати Діду Морозу картинки, у назвах яких є звук Ф. Давайте подивимося, які картинки тут є. Фарби, олівці, шуба, фотоапарат, печиво, шарф, телефон, шапка, портфель, м'яч. Зараз ми з вами будемо вимовляти кожне слово і слухати уважно, чи є в цьому слові звук Ф. Якщо є, то ми будемо цю картинку відкладати ближче сюди до сніговичка. Приготувалися? Давайте почнемо. Перше слово – фарби. Фарби. Чи є в слові фарби звук Ф? Так, правильно, є. Цю картинку ми кладемо до сніговичка. Олівці. Олівці. Чи є в цьому слові звук Ф? Правильно, немає. Відкладемо картинку подалі. Шуба. Шуба. Правильно, в цьому слові теж немає звука Ф. Фотоапарат. Фотоапарат. Чи є в цьому слові звук Ф? Так, є. Кладемо картинку до сніговичка. Печиво. Печиво. Чи є в слові печиво звук Ф? Ні, немає. Відкладаємо картинку. Шарф. Шарф. Чи є в слові шарф звук Ф? Правильно, є. Він стоїть у кінці слова. Шарф. Телефон. Телефон. Чи є в слові телефон звук Ф? Так, є в слові телефон звук Ф є. Шапка. Шапка. Чи є в слові шапка звук Ф? Ні, немає.
Залишилося у нас дві картинки. Портфель. Портфель. Так, правильно, в слові портфель є звук Ф. І останні, остання наша картинка – м'яч. М'яч. Чи є в слові м'яч звук Ф? Ні, немає. Тож ми цю картинку приберемо. Склав сніговик усі подарунки для дідуся Мороза у фургон. Стомився й вимовив «Уф!». Як він сказав, дітки? Правильно, уф. А як ви гадаєте, слово уф довге чи коротке? Так, воно коротке. Тож покладу я коротку смужку. А тепер давайте визначимо, <clears throat> з яких звуків складається це слово. Уф. Давайте іще раз вимовимо. Уф. Який перший звук ми вимовляємо? Уф. Уф. Який? Правильно, звук У. Я його ставлю першим біля червоної рисочки. Який другий звук в цьому слові? Уф. Уф. Який звук? Так, звук Ф, другий в цьому слові. Давайте прочитаємо разом це слово. Зліва направо. Уф. Уф. Молодці. Правильно. Сніговик заправив фургон бензином, стомився і вимовив «Фух!». Як вимовив сніговик? Фу! Давайте визначимо, яке це слово. Фу! Правильно, це слово коротке. Який перший звук в цьому слові ви чуєте? Фу! Фу! Правильно, звук Фу. Який другий звук ви чуєте в цьому слові? Фу! Фу!
Так, звук У. Давайте разом прочитаємо це слово. Фу. Фу. Молодці, дітки, правильно споралися з завданням. Ми з вами розібрали два слова. Давайте іще раз їх прочитаємо разом. Фу. Фу. І друге слово уф. Уф. Сніговик дякує вам за допомогу і вирушає до дідуся Мороза. Дітки, скажіть, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Так, зі звуком Ф. А які подарунки ми допомогли вибрати сніговику? Давайте з вами пригадаємо. Фотоапарат, телефон, портфель, шарф, фарби. Молодці, дітки! Що вам більш сподобалося в цьому занятті? А чи хотілося би вам розповісти історію про сніговичка комусь іншому? А кому саме? На все добре, дітки! До побачення!
Merry Christmas.